В той час, коли на центральній вулиці мав стартувати легкоатлетичний пробіг, а городяни збиралися до Палацу культури на святковий концерт, присвячений Дню перемоги, у нічному клубі «Дизель» сталася пожежа. За попередньою інформацією рятувальників, загоряння виникло над барною стійкою.
Год назад было оборудовано пожарной сигнализацией, сделан проект пожарной сигнализации и оборудованы все помещения. Ежемесячно проводились проверки, регламентной работы, в журналах записи везде имеются. Вот, сегодня при возникновении пожара сигнализация сработала. Группа прибыла через 2 минуты на место пожежи, перекрыла вход, подъезд сюда, обеспечила доступ машины пожарные, и они прибыли, уже занялись непосредственно пожаром.
На гасіння пожежі було задіяно три відділення, окремий пост, два відділення СДПЧ-9. На гасіння пожежі було подано два стволи Б і один ствол на захист сторони кінотеатру.
Приміщення кінотеатру, де розташований «Дизель», не постраждало. Чого не скажеш про кафе-бар.
Це вигоріло на першому поверсі барна стойка і біля неї стіни, і на покрівлі приблизно десь 15-16 метрів квадратних покрівлі. Так само і як на першому поверсі біля барної стойки. Інспектор буде розбиратися з цим і буде встановлюватися причина пожежі. А що іменно, від чого воно загорілося, я вам сказати не можу.
Труднощі під час роботи, каже пожежний, виникали через сильне задимлення та зачинені евакуаційні виходи. Попри це, вогнеборці за лічені хвилини впорались із надзвичайною ситуацією.